Вітання! Ви на каналі Bihus Info. І цей випуск про річ міфічну, примарну, існуючу лише на сторінках підручників з політології, політичну відповідальність. Через скандали із МСЕК подав у відставку генеральний прокурор Андрій Костін. І я вперше за життя таки чую, щоб очільник одного з найвищих органів пішов з посади за пройоби в системі. Аж не віриться. А якщо аж не віриться, то треба про це поговорити, бо, може, і правильно не віриться. Що це за промінь самосвідомості? Ніколи в нас такого просвітленого генпрокурора не було, який би звільнявся через те, що його підлеглі в регіональній прокуратурі щось начудили. Тому буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, а я спробую розібратись, що там за злива доброчесності пролилась на голову голови прокуратури і хто м- кранік відкрутив. Так, буде екскурс в речі, які ви вже чули або знаєте. Ну, що поробиш, терпіть. Тепер швиденько підпишіться, поставте дзвіночок і полетіли. Отож, підемо по хронології. Спочатку запалав МСЕК, якщо повністю, медико-санітарна експертна комісія. Саме цей орган визначає групу інвалідності. Тут варто сказати, що цей орган просто скопіювали зі старої радянської системи. Давно треба було зробити з цього щось нормальне, але не можна так просто взяти і поміняти щось без скандалу. Багато років МСЕК був не просто державною послугою з оформлення інвалідності тим, кому вона дійсно потрібна, а й платною послугою з оформлення інвалідності тим, хто хотів намутить пільгову і доволі високу пенсію. А після повномасштабної війни дорога до кабінетів очільників обласних МСЕК стала прямо вистелена із доларів, бо за довідку можна й мобілізацію уникнути. Тут правильно було б запитати, а чого це у вас жодного розслідування про керівників МСЕК раніше не було? Ну, якщо чесно відповідати на це запитання, то... Дідько, ми тупо не знали про їх існування взагалі. Денис третій тиждень страждає тепер. Так, ми і здорові, і чесні, і ніхріна не знали про МСЕК. Так що для нас це все теж виплило на поверхню кілька тижнів тому. З першим обшуком у квартирі очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. Оце на ліжку її чоловік і її мільйони доларів. Так, це кадри з оперативного відео під час обшуку. Всього по тумбочках, не фігура мови, а в прямому сенсі, слідчі Д Б Р назбирали майже шість мільйонів доларів кешем.
І ще п'ять мільйонів гривень від патріотичних хабародавців. Це породило відбірні меми і водночас стало тим брусочком, через яку система МСЕК посипалася як дженга. Сипалося гучно, як і буває на піку суспільної уваги, Де Бе Ер почало шкрести по сусікам МСЕКів у різних регіонах. Закарпаття, Харківщина, Рівненщина. У керівниці Миколаївської МСЕК Де Бе Ер знайшли півляма доларів і російський паспорт у родичів. У екс-керівника Вінницького МСЕК журналісти знайшли тринадцять квартир і сина заступника Єрмака. Не те, щоб правоохоронці взагалі не цікавились МСЕКом раніше. За останні три роки в судовому реєстрі знайдеться понад двісті проваджень стосовно діяльності комісії. Ого! Щоправда, на ці двісті позбавлені волі лише шість, інші обійшлися штрафами. Угу. В сенсі, дозволю собі традиційний скепсис. Поки зараз тема на хайпі, то несуться обшуки, заяви про підозри і вечірні звернення про необхідність термінового реформування. Ні те, ні інше сумнівів не викликає. Але насправді дивитись на результат треба буде за рік, бо і підозри, і вечірні звернення були рік тому, щодо В Л К, наприклад. Але з подальшою реформою якось не склалось. Ну, як ми бачимо зі статистики вище, МСЕК і до того була обвішана провадженнями, судами і десятками вироків про штрафи. Тож нині, ну, крупу, звісно, добряче просіють, але за незаконне збагачення, а не за підробку довідок про інвалідність, бо мільйони на ліжку, а от підробку довідок це ще треба довести, а для цього треба експертизи і багато місяців. А медіаувага на щось переключиться, тому далі буде. Так, чорт забирай, до чого тут Костін? МСЕК – це Ляшко, Де Бе Ер – мегаконцепція. Костін тут взагалі до чого? М-м, багатоходовочка. Спокійно. Поки Де Бе Ер мололо хмельницьку крупу на борошно, з'ясувалося, що Хмельницька обласна прокуратура – найінклюзивніша структура країни. Юрій Бутусов повідомив, що Тетяна Крупа допомогла оформити інвалідність понад півсотні прокурорам на Хмельниччині та їхнім близьким родичам. Ну, і там дійсно цифри вражають. Третина Хмельницької облпрокуратури – особи з інвалідністю. І не тільки там. В Черкасах теж третина прокурорів такі, в Одесі все дуже інклюзивно. В цілому по Україні прокурорів із пільговими довідками майже півтисячі. Щоб вже закрити тему, потім вилізла історія з прокурорськими пенсіями. Виявилося, що суми там до мільйона гривень на рік. І все, по суті, в рамках закону. А коли трохи не в рамках, то двадцять тисяч доларів суду чи пенсійному фонду і хоба, знову в рамках. Але пенсійного скандалу Костін вже не застав. Ще на хвилі з інвалідністю подав у відставку. Чому ми, власне, і дивуємося? Адже Давайте відверто, що б ми очікували від генерального прокурора у випадку, коли в обласній прокуратурі якісь проблеми, не те щоб прям пов'язані з прокурорами навіть. Ну, наприклад, провести службові перевірки по регіонам, поки не вщухне, можливо, когось звільнити і, в принципі, на цьому все. Звісно, вимагали ми б від Костіна геть іншого, але очікували б на отаке. От міністр охорони здоров'я, в підпорядкуванні якого і є МСЕК, саме подібним і відбувся. Звільнення підлеглих, перевірки, а бажання піти через МСЕК виникло у генерального прокурора. Ну, точніше, було засідання ер ен бе о, яке саме через скандал із МСЕК призначив Зеленський, і на цьому засіданні вирішили, що саме у Костіна має виникнути подібне бажання. А чому? Ну, чутки про те, що йому скоро дуже сильно захочеться звільнитись, були ще навесні, але щось не складалося, а тут чудова нагода.
І сьогодні ж на ер ен бе о обговорили також ситуацію в органах прокуратури України. За підсумками цієї розмови Генеральний прокурор України Андрій Костін написав заяву про звільнення.
Ви не подумайте, звільнення Костіна всім сподобалось, та і, ну, так ніби не можна формулювати, але і нам сподобалось. І в моменті воно точно вирішило м- тактичну задачу. Призначення когось, хто має піти з пабліку, забравши з собою цю міфічну відповідальність. Є дві проблеми. Друга – міфічну відповідальність Костін повезе з собою кудись в Нідерланди або інше приємне місце, де буде послом. Ні, це не інсайт, просто так вже історично склалося. Венедіктова, і тут спробуй ще встановити, хто був гіршим генпрокурором, вона чи Костін, відвезла свою відповідальність у Швейцарію. Не дуже схоже на політичне покарання, правда? Дуже схоже на забезпечений пансіонат. Можете в коментарях вгадувати, в яку країну поїде Костін. А проблема перша. Давайте но оглянемо увесь строк генерального прокурора Костіна і повгадуємо, за що можна було, ні, навіть не так, треба було його звільнити задовго до МСЕКу. Але тоді про жодну відповідальність ніхто не згадував. Якось минулась Костіну втеча Дмитрука у серпні. Промоскальський качок-диякон Дмитрук ножками із рюкзачком з Києва дійшов до Лондона і тепер на весь інтернет качає дупу в лондонському спортзалі. Подивіться відео Макса про це. До чого тут Костін? А на Дмитрука було відкрите провадження в офісі генпрокурора за бійки кількарічної давнини. Але провадження лежало, а от підозри, яка б дозволила процесуально рухатися далі, ніяк не було. Дмитрук далі продовжував прославляти московську церкву, тусити по кол-центрах. Потім Дмитрук наїхав на наших військових, здійнявся інтернет-двіж, про Дмитрука згадали всі.
Крім, знову ж таки, Костіна. А от коли Дмитрук нарешті виїхав за кордон, тоді підозра і з'явилась. Вже абсолютно безпомічна, але приправлена заявами генпрокурора. Ну от, кількох годин не вистачило, щоб догнати, за ним вже якраз виїхали, але не наздогнали. Файний був момент для політичної відповідальності, еге ж? Та й просто професійної відповідальності теж. Як і минулося у травні розслідування схем про заступника Костіна Дмитра Вербицького. Ну, там класика. Будинок в елітному котеджному містечку Коник в Києві, хата записана на племінника за зниженою в рази вартістю. Перчинки додавало те, що під наглядом Офісу генпрокурора йшло розслідування щодо забудовників цього ж котеджного містечка. Ну, точніше, не йшло. Історія заступника Костіна обростала новими і новими десятками мільйонів гривень, довівши вартість активів і накопичень десь під сотню мільйонів. Зрештою, Вербицький просто звільнився.
Пан Вербицький написав заяву про звільнення з органів прокуратури, і я підписав відповідний наказ.
А Костін – ні. І його пояснення, чому ні?
В Україні працює десять тисяч, практично десять тисяч прокурорів. Це велика система. І випадки були, є і будуть. Тобто цього уникнути неможливо.
Можете, звісно, з ним погодитися, що це ж заступник був, а не сам генпрокурор. Але ж ось, тут взагалі обласні діячі прокуратури залетіли, а диви ж, спрацювало. Можна відмотати ще трохи назад і згадати, як інший заступник Костіна, Симоненко, написав заяву на службове відрядження і під цю заяву катнув на новий дві тисячі двадцять третій рік в Іспанію. Скандал був на півтори Хмельницьких області, а минулося. Як минулися і всі історії про маски-шоу з тиском правоохоронців на бізнес за останній рік. Трохи поясню контексту. Є бізнес, от приходять до нього з перевіркою. Щодня ці перевірки настільки часто проводили, що це зводило роботу до нуля. З'являлися провадження, в рамках яких вилучали техніку, комп'ютери. Далі справа не йшла. Просто висіло все заблоковане, та й все. Щоб пригальмувати цей фестиваль, знадобилося засідання ер ен бе о, де Офісу генпрокурора та іншим правоохоронним органам, які приходять покошмарити бізнеси ґрунтовними перевірками, рекомендували збавити обороти.
Визначено на рівні ер ен бе о і термін три місяці фактичного мораторію на проведення процесуальних дій, які можуть заблокувати роботу підприємництва.
Так собі пригальмувались насправді, але, знову ж таки, це лише про те, що причин для звільнення Костіна було повно, навіть на рівні заступників, що вже казати про решту системи.
І так, це був той ще кар'єрний стрибок. Від звичайного одеського адвоката через нардепа президентської партії до крісла генпрокурора. Він подавався на голову антикорупційної прокуратури, але не пройшов. На керівництво генпрокуратурою конкурсу та співбесід немає. Призначення генерального прокурора – це чисто політичне рішення. Політично вигідне призначення. Коли щось пішло не так, то таке ж політично вигідне звільнення. Ще раз. В жодному разі не подумайте, що із звільненням Костіна є якась проблема. Він точно не був хорошим генпрокурором. Проблема в тому, що він ніколи ним не був. Але всі попередні зальоти його підлеглих і його відомства муляли недостатньо, щоб окропити його політичною відповідальністю. Тут навіть на суспільний тиск і розголос не спишеш. У випадку Костіна його хмельницька прокуратура з обмеженими можливостями навіть не найголовніший публічний скандал. Так і що ви за нього так переживаєте? Спитаєте ви. Ну, звільнили нарешті, так і фіг з ним. Ну, по-перше, не фіг. Ще раз хочеться згадати, що уся політична відповідальність традиційно обмежується звільненням максимум. Звільненням і посольством, як у Венедіктової, призначенню якої на узбережжя Комо не завадили ані підігравання УАСКу, ані підігравання Бахматюку, ані рятування Татарова від НАБУ. А, ну да. Звільнення Костіна означає, не повірите, призначення нового генпрокурора, якого призначать за тим же принципом, який буде мати імунітет до політичної відповідальності, поки буде потрібен, за тим же принципом, і якого за тим же принципом звільнять. Але, ну що ж, давайте оглянемо, хто нам світить. Одразу кажу, все чутки, ніяких інсайтів, але лава запасних, давно табуретка, не дуже багато варіантів обговорюється. Ну, і може, коли цей випуск домонтується, вже когось із кандидатів і оберуть. Але поки ні. От варіанти. Руслан Кравченко, він справді прокурор, починав зі слідчого, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках працював у військовій прокуратурі в Дебальцеве та Бахмуті, має У Б Д, був прокурором у справі Януковича, де останнього визнали держзрадником. Далі перейшов до Офісу генпрокурора, керував управлінням зі злочинів у військовій та оборонній сфері. З двадцять першого до двадцять третього року очолював Бучанську окружну прокуратуру. Ну, і ще він нинішній очільник Київської О В А, посада, на яку теж призначає президент. Тож це, беззаперечно, свідчить про довіру до нього Банкової. А це ключовий критерій. Ну і якось треба без прямо спойлерів, є підстави вважати, що Кравченко викликає довіру не просто в О П, а саме в тій частині О П, яка і опікується правоохоронним напрямком. Можете не вірити цій тезі на сто відсотків, але На вісімдесят сім відсотків можете вірити, тринадцять завжди десь зникають. Серед імовірних кандидатів раніше називали ще очільника Одеської ОВА Олега Кіпера, який очолював прокуратуру Києва ще при Венедіктовій, в дружини якого, згідно розслідуванню колег, є російський паспорт, який нині керує Одеською областю і який, коли навесні з'явились тези про його можливе призначення, реально робив неможливе, змушував Костіна виглядати не таким і поганим варіантом. Тоді ж кандидатурою вважали Павла Кириленка, очільника антимонопольного комітету. Але тепер Кириленко обвинувачений у незаконному збагаченні, тому цей варіант само собою відпав. Хм. Відпав. Хм. Хочеться вірити, що відпав. Так, час завершувати. Дивіться, приблизно рік тому були скандали з корупцією в Т Ц К. Йшли обшуки, летіли голови, на їх місце призначали нових. Я пишу це під новини про нові обшуки в Т Ц К і нові пачки доларів, знайдені вже у нових голів. Поміняйте під суспільне невдоволення керівників, але залиште систему. Отримаєте такий самий результат. Ніби як з МСЕК все має бути інакше. Президент зобов'язує внести в Раду законопроект, ліквідувати МСЕК. Все мають цифровізувати. Є два тижні, щоб розробити план змін. Щоправда, і це вже було. Рік тому з В Л К теж план дій мав би бути, досі немає. Але хоча б декларується більше правильний підхід, ніж помінять нинішніх поганих керівників на нових хороших. Але ж відео було про офіс генпрокурора. Ну, там так не буде. Буде просто новий прокурор, трохи кращий за попереднього або трохи гірший. Це політичне призначення з політичною відповідальністю рівня звільнення на щасливу пенсію багатою людиною і нескінченним кругообігом керівників від Пшонки до Костіна через Луценка і Венедіктову. Вибачте за банальний песимізм під кінець відео. На цьому все. А ні, стоп, не все. Закиньте на збір для Азову. Хлопці зараз в районі Нью-Йорка на Донеччині і збирають на три потужні зарядні станції і три генератора. Ціль двісті тридцять шість тисяч. Тож будемо вдячні за кожен ваш донат. Посилання в описі до цього відео. Ну і тепер точно все. Побачимось!